У Луцьку розпочався благодійний чемпіонат міста з легкої атлетики. У турнірі бере участь 361 спортсмен з 24 областей України, сказав віце-президент Федерації легкої атлетики України Володимир Рудюк.
Це перші такі всеукраїнські змагання в цьому році, в 2022 році. Минулому місяці Кабінет міністрів прийняв рішення, що дозволив за певних умов проводити національні змагання. Тому в нас, звичайно, в таких умовах ми вперше за такої ситуації, коли, не дай Бог, буде повітряна тривога, всі проінструктовані, знають, є волонтери, які відведуть всіх учасників в бомбосховище.
Марія Олєнікова – стрибунка у висоту. Дівчина родом з Володимира. Зараз представляє жіночу команду львівських стрибунок.
Стрибалося добре, хотілося підтримати своїх колегів, спортсменів, також стрибунів висоту, які зараз на фронті, воюють за нашу країну. Я дуже вдячна, ось саме ці спортсмени борються за нашу країну. Ми маємо таку нагоду змагатися в Луцьку на чемпіонаті <laughs> задля підтримки наших спортсменів ЗСУ.
На стадіоні «Авангард» представили всі бігові види змагань. У них взяли участь спортсменки із міст Бахмут Христина Юрчук і Вінниці Марія Черкас.
Займаюся спринтом 100, 200, 400, естафети 100, 4 по 100, 4 по 400. Це мій перший старт в цьому сезоні на 100 метрів. Це так, тільки прикидочка. Пробуємо свої сили.
Ситуація в нашому місті була не дуже гарна. Ми тренувалися в манежі, там стріляли, але з'явилася така можливість виїхати на збор в місто Болгарії. Ми там пробули 2 місяці і приїхали в Україну, місто Чернівці.
Змагання відбувалися і на спортивному майданчику Луцького національного технічного університету. Тут змагалися спортсмени-метальники. Суспільне поспілкувалося із багаторазовою чемпіонкою та призеркою чемпіонатів України з метання молота Іриною Климець. Майстерка спорту міжнародного класу у цьому турнірі участі не бере. Через отриману травму плеча змушена зробити перерву. Нині тренується і готується до чемпіонату світу, який відбудеться у липні цього року в Сполучених Штатах Америки.
Коли почалася війна, 2-3 тижні ми були вдома, потім за допомогою Європейської федерації легкої атлетики, Португальської федерації легкої атлетики, нашої федерації легкої атлетики, ми змогли виїхати на участь в зимовому Кубку Європи з подальшим ну, ми і подальшому залишитися на навчально-тренувальних зборах в Європі. І після виступу ми повернулися в Анталію, тренувалися.
Під час благодійного турніру з легкої атлетики «Разом до перемоги» збирають гроші на потреби бійців Нацгвардії з Луцька. Змагання триватимуть 2 дні. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.